Чому трансвагінальне ультразвукове дослідження органів малого тазу краще, ніж трансабдомінальне, тобто через животик? Я спробую це пояснити за допомогою театру. Якщо ви придбали квиток на останній ряд в театрі, то насолоджуватися виставою вам можуть завадити і відстань до сцени, і попереду розташовані глядачі. Так само при трансабдомінальному дослідженні через животик заважає відстань до органів, що ми обстежуємо, м'язи, підшкірно-жирова клітковина. А при трансвагінальному дослідженні датчик знаходиться безпосередньо у органах, котрий ми досліджуємо: яєчники, матки, шийка матки. Так само, як якщо ви пересядете на перший ряд в театрі, ви так само можете близенько розгледіти кожну дрібничку міміки акторів, їх жести, все, що розташовано на сцені, і гарно їх почути. Ви скажете, в театрі можна використовувати бінокль, щоб гарно все розгледіти. Але так само в бінокль ви можете розгледіти тільки частину актора, обличчя, наприклад, або щось окремо розташоване на сцені. Ми на У З Д також можемо збільшувати об'єкти, наближувати їх, але ми теж роздивимося тільки певну частину, не всю картину, не всю сцену в цілому. Як вам сподобалось моє порівняння ультразвукової діагностики з мистецтвом? Я вважаю, що моя робота – це як мистецтво. Мої пацієнти – це актори. А що наше життя? Наше життя – це гра.